Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І мова в цьому відео піде про дропшипінг, який на сьогодні є, ну, напевно, самою популярною схемою ведення бізнесу, при якій підприємець виступає в якості посередника і може продавати товари, які йому не належать, які він сам не придбавав і за які гроші не сплачував. Ну, частіше за все, це відбувається саме так. Разом з тим, при дропшипінгу підприємці допускаються деяких помилок, через які можуть втрапити в халепу і через які податкова може нарахувати їм просто шалені штрафи. Тож, щоб цього уникнути, я і зняв це відео про самі розповсюджені помилки, які виникають, які допускаються під час здійснення діяльності продажу товарів на умовах дропшипінгу. Зараз я вам про них розповім, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте для цього на кнопку «Підписатися», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо моє відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Ну і також ви ще можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант», де дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео. Посилання на нього теж буде під цим відео. Ну а я починаю розповідати. Відразу хочу сказати, що помилка, з якої все починається, це невідповідність назви і змісту договору, який укладається підприємцем із власником чи виробником товарів, сутності тих операцій, які за ним відбуваються. Підприємці дуже часто путають договір комісії і агентський договір. Тож я хочу зразу наголосити, що якщо продаж чужого товару здійснюється від власного імені того ФОПа, який його продає, з отриманням всієї суми виручки коштів від продажу на свій розрахунковий рахунок, це договір комісії, а не агентський договір. А от якщо продаж товарів здійснюється від імені реального власника цих товарів або виробника цих товарів, коли оплата надходить не на рахунок ФОП, який їх продає, а надходить 100% на рахунок саме цього власника, виробника товарів, а підприємець, який продає ці товари, отримує лише суму своєї комісійної агентської винагороди, це агентський договір. От така відмінність між цими двома договорами.
Однак дуже часто бувають ситуації, коли називають агентським договором договір, який за своєю сутністю є договором комісії. Наприклад, товар продається від імені ФОПа, кошти надходять на розрахунковий рахунок ФОПа, тільки потім перераховуються власнику цього товару, але договір називають агентським. Це неправильно. Аналогічно, неправильно буде називати агентським договором ситуацію, коли, наприклад, товар відправляється виробником товару покупцю, чи власником товару відправляється покупцю, а 100% оплати надходить знову ж таки на рахунок ФОПу, який продає ці товари в інтернеті, розміщує оголошення про продаж цих товарів в інтернеті. Це знову ж таки буде, хоч круть, хоч верть, це буде договір комісії. Це дуже важливо, оскільки це в подальшому впливає і на оподаткування, і на оцінку всіх цих господарських операцій з боку податкової, і неправильна назва договору, і неправильний зміст договору, який не відповідає фактичному суті тих операцій, які відбуваються, вони можуть призвести до негативних наслідків, про які я розповім вам зараз далі на наступних прикладах, на наступних помилках. І так, помилка перша. Це визначення суми винагороди, суми доходу ФОПа, який здійснює продаж товарів на умовах дропшипінгу, як різниці між ціною продажу і вартості товару, яку він потім перераховує власнику, виробнику чи виробнику цього товару. Це неправильно. Сума винагороди комісійної, агентської, неважливо якої, визначається виключно на підставі актів та інших документів, які складаються і підписуються власником товару та дропшипером. Тобто не можна просто взяти суму, яка надійшла на розрахунковий рахунок, відняти ту суму, яка була сплачена власнику чи виробнику цих товарів, і сказати: ось моя сума винагороди комісійної, агентської, і саме її я буду включати там в свої доходи та буду оподатковувати. Це неправильно. В такому випадку при відсутності акта, підписаного між власником товару і дропшипером, в якому буде зафіксована сума комісійної чи агентської винагороди, податкова буде вважати, що в дохід такого ФОПа потрібно включати всю суму, отриману від продажу цих товарів. І якщо для підприємця на другій групі єдиного податку це не так суттєво, тому що в нього не залежить оподаткування від суми отриманих доходів, То для підприємця, який здійснює продаж товару на умовах дропшипінгу, перебуваючи на третій групі єдиного податку, і який сплачує єдиний податок виключно від суми своїх доходів, від суми своєї комісійної чи агентської винагороди, це може призвести до дуже негативних, тяжких, я б навіть сказав, наслідків, коли податкова за відсутності актів, які підтверджують суми такої винагороди, включить всю суму, яка надійшла на розрахунковий рахунок такого ФОПа, а не тільки комісійну винагороду, включить до складу доходів і буде оподатковувати в повному обсязі. То таке оподаткування може з'їсти всі доходи ФОПа, ну і призвести також до нарахування ще й і штрафів. Тож майте на увазі, що якщо ви здійснюєте продаж на умовах договору комісії, на умовах агентського договору, тобто за схемою дропшипінга, у вас, окрім договору, повинен бути акт, в якому підписаний вами та власником цього товару чи виробником цього товару, в якому фіксується сума вашої винагороди, зафіксована сума вашої винагороди. Такий акт може підписуватись як щомісяця, так і, наприклад, поквартально, як ви передбачите в самому договорі про продаж товару, украденого із виробником чи власником цього товару. Друга суттєва помилка, якої допускаються ФОПи-дропшипери, це визначення граничного обсягу доходів, тобто визначення суми доходів, того ліміту, який підприємець не може перевищувати протягом року, перебуваючи на той чи іншій групі єдиного податку. Дропшипери і взагалі підприємці, які здійснюють продаж товарів на умовах за посередницькими договорами, за договорами комісії або агентськими договорами, вони помилково вважають, що включати в суму в цей ліміт, в річний ліміт потрібно лише суму отриманої комісії. Це хибне уявлення. Податкова вважає, що в цей ліміт, при визначенні річного ліміту доходів, який не можна перевищувати, потрібно включати в цю суму доходів всю суму коштів, які надійшли на розрахунковий рахунок ФОПа. Навіть якщо сплата податку йде не із всієї суми коштів, а тільки із отриманої комісійної чи агентської винагороди. Однак, якщо кошти надійшли на розрахунковий рахунок ФОПа в повному обсязі, то і при визначенні, при розрахунку ліміту річного потрібно в нього включати всю суму коштів, які надійшли, а не тільки суму комісії.
Як ви розумієте, при продажу за схемою дропшипінга комісійна винагорода ФОПа може складати 5, 10, 15%. І ФОП помилково вважає, що лише цю суму потрібно включати в ліміт, який встановлений для його групи єдиного податку, який не можна перевищувати. Але в ситуації, коли продаж товарів здійснюється за договором комісії і вся сума коштів надходить на рахунок ФОПа, то включення в ліміт тільки комісії призведе до того, що ФОП дуже швидко перевищить свій ліміт, хоча буде вважати, що він його не перевищив. І це буде з'ясовано тільки в ході перевірки, яку проводить податкова. І коли вона це з'ясує, відповідно, вона з моменту перевищення переведе ФОПа на загальну систему оподаткування, на суму перевищення, яке відбулося протягом там квартала року, буде нарахований єдиний податок за ставкою 15%. А далі всі операції податкова буде оподатковувати так, як наче ФОП був на загальній системі оподаткування. Тобто 41,5% в кращому випадку, в гіршому це, і скоріш всього в гіршому, це буде 61,5%. Тобто 20% ПДВ, 22% ЄСВ, 18% ПДФО, 1,5% воєнного збору. Тож слідкуйте за вашим лімітом і визначайте його не із суми комісії, а із всієї суми, яка надійшла на ваш розрахунковий рахунок. Інакше це може призвести ой-ой-ой до якої біди. Чергова помилка, якою допускаються ФОПи, це відсутність необхідних кведів при здійсненні діяльності на підставі агентського договору. Як ми пам'ятаємо, за агентським договором вся сума за проданий товар надходить на рахунок власника цього товару або виробника товару, а ФОП-дропшипер отримує лише агентську винагороду. Відповідно, в такому випадку підприємець не скільки здійснює продаж товарів, а скільки надає послуги із просування цих товарів, із реклами цих товарів, розповсюдження інформації про ці товари. І, відповідно, окрім кведів, пов'язаних із продажем цих товарів, окрім посередницьких кведів, такий ФОП потрібен мати кведи, пов'язані із рекламною діяльністю, маркетинговою діяльністю, наданням інформаційних послуг тощо.
Справа в тому, що у випадку, коли ФОП отримує доходи від тих видів діяльності, для яких у нього немає кведів, це є підставою для скасування йому реєстрації платника єдиного податку і виключення його із реєстру платників єдиного податку. Тож під час перевірки податкова може сказати: а, ні, підождіть, ви ж не здійснювали продаж товару, ви лише інформацію про цей товар розповсюджували в інтернеті, а продаж товару здійснювався його власником, виробником або виробником цього товару. Значить, ви не є продавцем цього товару, ви просто надавали інформаційні, рекламні і маркетингові послуги. А де у вас кведи для цих послуг? Немає. Окей, значить, з моменту отримання вами цього доходу ми виключаємо вас із реєстру платників єдиного податку і нараховуємо вам далі податки як ФОПу на загальній системі оподаткування. Ну, тобто 41,5%, як я сказав, у кращому випадку. Тож, якщо ви здійснюєте продаж товарів на умовах агентського договору, ну і договору комісії теж, але особливо агентського договору, вам обов'язково потрібні кведи, пов'язані із рекламними, маркетинговими, інформаційними послугами, розповсюдженням інформації в мережі інтернет, тобто це вся 63 група кведів за виключенням одного, квед реклами, 3 кведа рекламних послуг, квед 7022, це так по пам'яті, ну і 7490 ще про всяк випадок. Це тільки ті, які я зараз згадав. Тож майте це на увазі, обов'язково ці кведи собі додайте. Якщо ж вам буде потрібна допомога в підбору кведів, ви завжди можете звернутися до мене. Мої контакти є під цим відео, і таку послугу я теж надаю. Ну і переходимо тепер ще до наступної помилки. Чергова помилка – це самостійне утримання комісійної винагороди перед тим, як перерахувати кошти власнику, ну або виробнику товару. Справа в тому, що платники єдиного податку мають право здійснювати розрахунки лише грошовими коштами. Таким чином, з огляду на це, податкова вважає, що самостійне утримання комісійної винагороди дорівнює взаємозаліку та відповідно є порушенням умов перебування на єдиному податку, на спрощеній системі оподаткування. Тож, якщо ви здійснюєте продаж за договором комісії і отримуєте від покупця всю суму 100% за проданий товар, далі цю суму необхідно перерахувати в повному обсязі, без утримання вашої комісійної винагороди. Потрібно перерахувати на рахунок власника, ну або виробника цього товару. А далі вже власник, виробник цього товару має в зворотному напрямку перерахувати, сплатити вам вашу комісійну винагороду. Порушення цієї схеми руху коштів податкова може розцінити як порушення умов перебування на єдиному податку, скаже, що це взаєморозрахунки, залік взаєморозрахунків, який заборонений, і зняти вас, скасувати вам реєстрацію платника єдиного податку, виключивши вас із реєстру платників єдиного податку. Відповідно, з першої такої, з цього моменту, а це буде зроблено заднім числом, вам будуть нараховувати податки як ФОПу на загальній системі оподаткування. В кращому випадку, як я вже казав раніше, це 41,5%. Ну і там до кінця кварталу, в якому були такі розрахунки, вся сума буде оподатковуватися єдиним податком за ставкою 15%. Ну, дуже-дуже, скажімо так, тяжкі наслідки може призвести такий спосіб розрахунку, коли ви самостійно утримуєте комісійну винагороду і перераховуєте кошти власнику товару за мінусом своєї комісійної винагороди. Майте це на увазі і не робіть так, ну, інакше це може стати причиною для доволі серйозних нарахувань. Ще одна помилка – це здійснення діяльності за агентським договором у вигляді ФОП на другій групі єдиного податку, коли власниками чи виробниками товару є платники податків на загальній системі оподаткування. Якщо власником товарів є ФОП або юрособа на загальній системі оподаткування, здійснювати діяльність з надання агентських послуг можна лише, якщо ви ФОП, платник єдиного податку третьої групи, а ніяк не другої. Це пов'язано з тим, що платник єдиного податку другої групи не має права надавати послуги юрособам або іншим ФОПам, які перебувають на загальній системі оподаткування. Ну, а у випадку діяльності здійснення продажу товарів на умовах агентського договору, коли всю оплату отримує власник товару або виробник товару, а ФОП, який продає такі товари, отримує суму лише агентської своєї винагороди, фактично відбувається не продаж товару від імені цього ФОПу, а надання агентських послуг, в межах яких надаються рекламні, інформаційні, маркетингові послуги із продажу цього товару, а не власне сам продаж цього товару. Відповідно, ці послуги ФОП надає фактичному власнику чи виробнику цих товарів. Тобто він не продає товари, а фактично надає послуги, агентські послуги. А оскільки такі послуги він не може надавати на другій групі суб'єкту оподаткування, який сплачує податки, перебуваючи на загальній системі, то ФОП, який продає такі товари, який надає агентські послуги платнику податків на загальній системі оподаткування, має перебувати тільки на третій групі єдиного податку, а ніяк не на другій. Якщо він при цьому буде на другій групі єдиного податку, податкова знову ж таки може поважати це порушенням умов перебування на спрощеній системі оподаткування і зняти його із єдиного податку, скасувати реєстрацію платника єдиного податку і виключити його із реєстру платників єдиного податку. Знову ж таки, із нарахуванням податків, так як наче він перебував на загальній системі 41,5% у кращому випадку. Ну і остання дуже розповсюджена помилка. Це відсутність належного оформлення відносин у випадку, коли відправка товару покупцю здійснюється безпосередньо власником цього товару, ну або виробником цього товару. Тут потрібно враховувати, що у випадку відправки товарів покупцям безпосередньо власником таких товарів, у дропшипера за місцем відправки мають бути або наймані працівники, або договір має передбачати, що власник товарів здійснює відправку цих товарів самостійно. Це дуже-дуже розповсюджена помилка, при якій ФОП Петренко зареєстрований і знаходиться, скажімо, в місті Харкові, а відправка товару здійснюється з міста Києва якимось Сидоренко. І у податковій відразу виникне питання, а які у вас взаємовідносини з цим Сидоренко? Чи не є він вашим найманим працівником, відносини з яким ви не оформили, який не оформлений у вас на роботу? Тож, якщо у вас не буде в договорі чітко прописано, що відправка товарів здійснюється власником цих товарів покупцям чи виробником цих товарів безпосередньо покупцям, податкова дійсно розцінить таку ситуацію як наявність неоформленого найманого працівника і застосує до вас всі штрафні санкції, передбачені за це порушення. А там ой-ой-ой-ой, які суми можуть бути нараховані. Тож враховуйте цей момент і обов'язково в договорах передбачайте нюанс, пов'язаний із відправкою товарів, зберіганням і подальшою відправкою товарів власником цих товарів безпосередньо покупцям. Це були хоч і не всі, але, напевно, самі розповсюджені помилки, які допускаються ФОПами, що здійснюють продаж товару на умовах дропшипінгу. Тож враховуйте їх в своїй діяльності, щоб не втрапити у халепу і щоб не опинитися в ситуації, коли податкова прийде до вас на перевірку і нарахує вам шалені суми податків та штрафів.
Якщо ж вам буде потрібна якась консультація із оподаткування, чи з цих питань, чи з будь-яких інших питань, ви завжди можете звернутися до мене, мої контакти є під цим відео, телефони, електронна пошта. Пишіть в меседжерах, пишіть на пошту, телефонуйте, я вам залюбки допоможу і розібратися в усіх питаннях. Ну, а я на цьому з вами буду прощатися. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео, там є статті, там є мої короткі дописи. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього теж буде під цим відео. Ну, а я з вами прощаюсь, всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі!